Як в РФ чекали на БПЛА, на балістику, далі ви можете побачити на своїх екранах безпосередньо тому, що бідкалися з приводу того, що ж і як там відбувається. Як ви бачите, за ППО дописували і дописували, що вони нібито відбивають все. Он стрілочками було дописано, що, куди і як летить. Але, знову ж таки, не все допомагає окупантам. Так от, що було відомо, в тимчасово окупованому Криму загалом, там, де перебувають тимчасово росіяни, в ніч із 13 на 14 грудня було зафіксовано серію атак невідомих дронів, причому одразу в декількох містах. Про це повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер» з посланням на очевидців. За їхніми словами, спершу дрони Феодосії атакували нафтобазу, було зафіксовано сильні вибухи. Ну і окрім того, повітряну тривогу через загрозу БПЛА також оголосили для району Сімферополя. Місцеві повідомляли про вибухи в межах електростанції. Зокрема, сильний вибух прогримів біля села Широке, а в населеному пункті Первомайське збитий БПЛА упав просто на вулиці Леніна, повідомили підписники «Кримського вітру». Також було зафіксовано хаотичну стрілянину окупантів по дронах приблизно о 23:54 за місцевим часом, також у районі Гвардійського, де розташований військовий аеродром. Ба більше, дуже гучний вибух прогримів в місті Саки, а також в Джанкойському районі, підсумували представники «Кримського вітру». Ну і багато-багато всього дописували. І далі хочу вам почати розповідати про всі вибухові події. Почнемо із Донеччини. Безпосередньо Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, дописав таку інформацію. Донецьк зараз повідомляють про велику кількість дронів. Ну і як ми з вами розуміємо, працювало добряче ППО Російської Федерації. І вже на раночок з'явилася інформація хронології того, як то все відбувалося, де палало у окупантів, чи то в тимчасово окупованих територіях, чи то на території країни-агресорки. Так от, безпосередньо почнемо далі говорити про те, як тривожна ніч розпочиналася в тимчасово окупованому Криму. Активно стежила за тим, що дописував телеграм-канал «Кримський вітер». І от початково починалося із наступних смс-повідомлень. В районе аэродрома Кировская было 4 мощных взрыва, сообщает подписчик. Мощный взрыв в районе мыса Фиолент и Севастополе, а также пролет истребителя, сообщает подписчик, дописують в «Кримському вітрі». Уже 7 взрывов в районе аэродрома Кировская, сообщают подписчики. З ПКР «Нептун» в направлении запада Крыма, Севастополь, воздушная тревога. Ну, це вже дописували росіяни, вони дуже і дуже переживали за те, що до них летять як ракети, так і БПЛА. Далі Развожаєв такий телеграм-канал писав: в Севастополе военные отражают атаку ВСУ, работает ПВО. По предварительной информации сбито двое воздушных целей над акваторией моря в районе мыса Херсонес и Фиолента. Дописали в даному телеграм-каналі. Ну і безпосередньо далі вже почали з'являтися більш детальні, знаєте, повідомлення, куди летить і що летить. І от Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, дописав: от хочеться такий блекаут у кожну, скажімо так, російську домівку, в кожне російське місто, там, де вони перебувають. Як ви бачите, що дописували. Балаклава, Балаклавская ТЭС, опасность по БПЛА, Форос и ближайшая опасность по БПЛА, Витино, Уютная, Заозерная, Евпатория, Саки, Новофедоровка и ближайшая тревога по БПЛА, Республика Крым. Айпетри и ближайшая опасность по БПЛА, Феодосия, еще фиксация БПЛА, уйти в укрытие. Тобто ви бачите, що через кожну реально хвилину-дві дописували окупанти і бідкалися, що ж їм робити і куди їм переходити задля того, аби бодай якось вберегтись. Ну, потім вже почали з'являтися певні такі, знаєте, гарячі кадри, там, де вже палає. Сергій Братчук включно виклав цю світлину, дописав: в Сімферополі в районі ГРЕС вже щось добре горить. Також повідомляють про дуже сильний вибух у Саках. Ну і щодо того, як же ж минула ніч в Криму у окупантів, як минула ніч на території їх недокраїни, тому що, нагадаю, там також було вибухова низка об'єктів, нафтових об'єктів на території Російської Федерації були під атакою, про них згодом також я вам розповім. Але от про ось цю паніку, про те, як карма повертається окупантам, далі слухаємо речника Української добровольчої армії Сергія Братчука.
Слава Україні! Коротенький звіт за ніч, що відбулася на Кримському фронті. Про все інше я вже вам показував. Урюпінський, Шмурюпінський, Мухосранський російський горить, палає. Кримський фронт там теж горить і палає. Мінус підстанція в Феодосії. Зараз чекаємо до розвідки. По Джанкою теж уточнюємо інформацію. Дай Боже, там наказала довго жити підстанція, дуже потужна. Вона, до речі, працює по лінії електропередач на Херсонщину та Запоріжжя, на тимчасово окуповані території. Тобто потужна така база електроенергетична, такий вузол потужний, сподіваюся, теж йок. Кримський фронт живий і, бачите, динамічний. І наші добрі комарики виконують свою справу. Окупантам буде горіти палати. Як кажуть, кожному москалю блекаут у кожну дупу. Тримаємо стрій, будьте чемними. Розумію, що важко. Одесу тримайся, Миколаїв тримайся, тримайся вся Україна. Поборемо і переможемо. І знаємо, що наші мають усі повернутися додому. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і тепер деталі із тимчасово окупованого Криму. Найцікавіше в Джанкої, ймовірно, уражена електрична підстанція ПС Джанкою 330 кВ, дописав «Кримський вітер». Моніторингова група «Кримського вітру» фіксує пожежу за даними супутникової зйомки. Підстанція використовується для зв'язку з енергосистемами Херсонської та Запорізької областей по двох ЛЕП на Каховку та Мелітополь, дописував «Кримський вітер».
А тепер ми з вами, дорогі глядачі, з вами поговоримо і про те, що дописав Петро Андрющенко. Бачу, він вже виклав цю інформацію, що Міноборони Російської Федерації, Мінвбивства Російської Федерації знову включило режим «ошибаться можно, врать нельзя», але є нюанс. За офіційною версією, за цю ніч над РФ анексованим Кримом збили нібито 141 український БПЛА. Щоправда, в Волгоградської області в зведенні немає, хоча в Урюпінську цієї ж ночі атакували нафтобазу. Напевно, вона просто сама впала. Буває, дописав Петро Андрющенко. Далі арифметика від Міноборони, жанр як вийде. 35 – Брянська область, 32 – Крим, 22 – Краснодарський край, 15 – Тульська область, 13 – Калузька область, 7 – Курська, 4 – Рязанська, а також 4 – Ростовська, 3 – Білгородська, 2 – Ленінградська, по одній – Смоленська, Псковська, Новгородська, Московський регіон, перепрошую, навіть був під атакою. Ну і разом за цією ж логікою 141 БПЛА. А тепер фінальний акорд без паузи і сорому. Всього в нічний час черговими засобами ППО перехоплено і знищено 235 українських БПЛА літакового типу. Тобто, дописав Петро Андрющенко, 141 – це, мабуть, для преси, а 235 – для історії. Ну а Волгоградська область для колективного забуття, дописав Петро Андрющенко. Ну і тепер не лише Волгоградська область була під атакою, а також в черговий раз бавовніло і в Краснодарському краї. Чи не вперше. Так от Афіпське НПЗ був під атакою. Моніторингова група «Кримського вітру» підтверджує пожежу з посиланням на дані супутникової зйомки. Осередок відзначається в районі залізничних колій, повідомляється у медіапросторі.